Коли народжується людина, на небі з'являється нова зоря. Взимку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року засвітилася на небосхилі яскрава зірочка маленького хлопчика Андрійка. З народженням дитини велика радість прийшла у родину Басарабів. Народився Басараба Андрій Іванович п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у місті Снятин. Ще з дитинства ріс веселим, життєрадісним, енергійним, непосидючим хлопчиком, який любив природу, людей і життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році пішов у перший клас Снятинської школи імені Василя Стефаника, тепер Снятинський ліцей. Першими вчителями були Равлюк Оксана Михайлівна та Кара Оксана Володимирівна, які завжди відгукувалися про Андрійка як про слухняного учня, що сумлінно виконував доручення. Змалку Андрій любив виступати, був справжнім маленьким актором. У школі мав авторитет серед однокласників, був вірним і надійним товаришем, який ніколи не підведе. Мав золоті руки, захоплювався ремонтом мотоциклів, був вправним помічником для своїх батьків. Отримавши неповну середню освіту, Андрій відразу пішов працювати. Спочатку розвозив морозиво, пізніше працював у торгово-виробничому малому підприємстві «Явір», а потім виготовляв залізобетонні вироби. Любов до Бога, родини та України Андрій проніс крізь усе своє життя. Він безмежно любив свою матусю Лесю, тата Івана, сестричку Надійку, швагра Ярослава та племінницю Мар'янку. Багато часу проводив у родинному колі. Ще з малих літ виріс у сім'ї, де цінувалися і підтримувалися українські звичаї і традиції. Брав участь у підготовці до різдвяних і великодніх свят, любив колядувати та з родиною відвідувати службу Божу у Микулинській церкві святителя Миколая. У нього було багато мрій, але найбільше мріяв про міцну сім'ю та власне житло. Але, на превеликий жаль, його планам завадила війна. У дві тисячі п'ятнадцятому році пішов захищати батьківщину в зону АТО, де одразу ж проявив свою мужність, перехопивши напад снайпера у селищі Золоте Донецької області. другого грудня дві тисячі шістнадцятого року президент України Петро Порошенко нагородив Андрія медаллю «Захиснику вітчизни». А сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року він отримав відзнаку президента України за участь в антитерористичній операції.
Вже згодом декілька разів підписував контракт, бо не міг залишити своїх побратимів. Навіть з цього можна зрозуміти, яким добрим, щирим, мужнім та чесним він був. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Андрій з перших днів вирушив на передову, аби захищати свою країну. Пройшов боями Бучу, Ірпінь, Харків, Авдіївку і навіть після поранень і контузії повертався на передову. Захищав багато областей, стояв на варті нашого мирного неба. Але, на жаль, ворожа куля наздогнала його двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року у бойовому завданні за Сєвєродонецьк. Андрій отримав нагороди за свої бойові заслуги, медаль за заслуги перед Прикарпаттям та за указом президента України Володимира Зеленського від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот п'ять його нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Тепер йому назавжди тридцять два роки. Кажуть, що людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Андрій назавжди залишиться мужним захисником, вірним другом, чудовою людиною у серцях своїх рідних, друзів, знайомих і побратимів. Його зоря згасла на небесному небосхилі, та віримо, що земне життя переходить у вічність. Тож вічна пам'ять і слава відважному українському воїну Андрію, який захищав батьківщину та кожного з нас. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всі наших героїв, що в країні віддали життя.